Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом ніжних та соковитих котлет, приготованих у духовці. Для рецепту нам знадобиться фарш, цибуля, часник, хліб, молоко, вершкове масло, сіль, перець та ваші улюблені спеції. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Хліб розламуємо на менші шматочки, заливаємо молоком та лишаємо на кілька хвилин. Коли хліб набухне, прибираємо зайву рідину, перекладаємо його до блендера та перебиваємо. Цибулю та часник також подрібнюємо за допомогою блендера або ж пропускаємо через м'ясорубку. Додаємо до фаршу хліб та подрібнену цибулю. Сюди ж кладемо м'яке вершкове масло. Також додаємо сіль, перець та ваші улюблені спеції. У моєму випадку це сухий часник. Ретельно перемішуємо, аби інгредієнти добре об'єднались. Змочуємо руки у холодній воді та формуємо котлети. Викладаємо котлети на застелене пергаментом деко та ставимо до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Дуже зручно, що всі котлети можна викласти на одне деко та не стояти біля плити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!